Пройдемося по культових містах чеської столиці. Це найпопулярніша пам'ятка міста Праги. І тут зараз ось такенна черга, і тут у сквері гуляють павліни.
Щоб подивитись випуск про Прагу, переходьте за посиланням вгорі екрану.
Варшава – це місто Фенікс, практично повністю зруйноване під час Другої світової війни німецькими військами і відбудоване з руїн. Тут вам і даунтаун з скляними висотками, старі будинки з кольоровими фасадами, костели з бірюзовими куполами і безліч палаців. До речі, палаців і королівських резиденцій тут нараховується близько 2,5 десятка. Ну що ж, почнімо. Старе місто у Варшаві починається із замкової площі. Тут стоїть замок і пам'ятник королю, але, чесно кажучи, це старе місто відрізняється від тих інших історичних центрів, які ми бачили, скажімо, в Італії, Австрії. В цьому є причина. В Другій світовій війні місто майже все розбомбили і потім його відновлювали поступово, старались відновити максимально точно.
Важко не погодитись, що старе місто не має такої ж історичної цінності, як оригінал. Коли ви дивитесь на базиліку чи собор, на фрески, на статуї на фасаді, вітражі і розумієте, що воно створювалось кілька сотень років тому, емоції яскравіші від побаченого. Проте краса старого міста в тому, що воно є яскравим прикладом, як можна відновити втрачену історію. Завдяки майстерній роботі архітекторів і будівельників старе місто було відновлено в його первісному вигляді, а відновлювали місто за картинами 17 століття.
Найжвавіше місце у Варшаві – це замкова площа. Її назва походить від замку, який стоїть на ній. Колись на його місці була дерев'яна фортеця, і після того, як столицю перенесли з Кракова до Варшави, до речі, я цього не знала, раніше столицею Польщі був Краків. Так ось після того, як перенесли столицю сюди, тут побудували замок.
На площі розташовані численні історичні пам'ятки, серед яких, власне, замок, колона короля Сігмунда III, а ще староміська ратуша. Також тут проводяться культурні заходи, такі як концерти, фестивалі та ярмарки.
Ну яке ж старе місто без ринкової площі? Її оточують будинки з такими причудливими кольоровими фасадами, а в центрі стоїть статуя захисниці Варшави. Тут на носі День Збройних сил Польщі, тому на площі встановили сцену і тут репетирують концерт.
Ринкова площа у Варшаві – це серце старого міста. Вона була заснована в 13 столітті, і з тих пір вона була свідком багатьох історичних подій. На площі знаходились ринкові павільйони, торговці та ремісники. Будинки на ній були теж відновлені після війни. Тут стає особливо людно влітку, бо це одне з найпопулярніших місць у столиці. У центрі площі стоїть фігурка русалки, її називають Варшавська сиренка, це символ міста, можна сказати.
Краківське передмістя – це головна вулиця Варшави, і в основному забудована вона палацами, костелами, а також престижними будинками.
Починається вулиця на Замковій площі, де знаходились зруйновані в 19 столітті краківські ворота. Це важливий елемент укріплень старого міста. Дорога вела на південь у бік Кракова уздовж берега Вісли над стрімким схилом. Варшава була заснована в 13 столітті, і з тих пір вона була свідком багатьох історичних подій. Вона була столицею Речі Посполитої, однієї з найбільших держав Європи в 16-18 століттях. Кілька цікавих фактів про місто. Варшава – це єдине місто у Польщі, в якому є метрополітен. Варшава чи не єдина столиця у світі, де немає цирку, як виняток лише проїжджі колективи. Також уродженка Варшави Марія Кюрі стала першою у світі жінкою, яка отримала Нобелівську премію. Попри те, що Варшава вже вважається одним з найвищих міст Європи, девелопери продовжують будувати нові рекордні хмарочоси. Центр Варшави забудовано хмарочосами, які оточують Сталінську висотку, Палац культури і науки. Про нього розкажу чуть пізніше. Коли у 90-х роках тут вирішували, що робити із цим радянським подарунком Польщі, то вирішили не зносити її, так, такий варіант теж розглядався, а доповнити околиці іншими висотками, щоб палац не домінував на міській панорамі. Щодо компромісів між забудовниками хмарочосів та жителями будинків. Одним із найяскравіших прикладів компромісу між мешканцями і забудовниками є 40-поверхова будівля готелю «Інтерконтиненталь». Коли почалось будівництво, то мешканці будинку поруч почали протестувати проти того, що хмарочос заступить для них сонячне світло. В результаті перемовин архітектори змінили проект та зробили у будинку величезний отвір, крізь який ранкові сонячні промені проходять до будинків позаду.
Це не дивно, але все ж польська кухня, вона дуже схожа на українську. У них є і голубці, і вареники, і котлети, і млинці, і сирники. Ну, дуже-дуже схожа, тому тут зупинятись не буду. В принципі, було непогано. А після ситного обіду можна вирушити на довгу прогулянку до бібліотеки.
Ще одна пам'ятка варта до відвідування – це сад на даху Варшавської бібліотеки.
Бібліотека Варшавського університету з так званими висячими садами потрапила в усі путівники по польській столиці. В 93-му році був оголошений відкритий міжнародний конкурс на проект нової будівлі бібліотеки. Будівельні роботи почалися в 95-му, тривали всього 4 роки. Обов'язковою умовою у техзавданні було створення поруч з бібліотекою ботанічного саду. Сад розділений на дві частини – верхній і нижній. Верхній, в свою чергу, розбитий на кілька ділянок, на кожній з яких висаджені різноманітні квіти та кущі різних форм. На дах веде пологий озеленений пандус, що переходить в контури альтанки над скляним куполом бібліотеки.
Літом тут, звичайно, проводити час буде жарко, тому що тут немає ніяких укриттів, звичайні лавочки під сонцем. Але в прохолодну погоду тут дуже гарно.
Місце справді атмосферне, наче і недалеко від центру, але при цьому немає суєти, жвавого руху, ідеально для ментального відпочинку. А неподалік бібліотеки серед сучасних ЖК можна натрапити на стару нову електростанцію.
В це важко повірити, але ось ця сучасна будівля – це електростанція, яка була побудована в 1904 році. І зараз тут всередині знаходяться магазини і ресторанчики. Ідея міста була в тому, щоб об'єднати історію з сучасністю і приваблювати цим туристів.
Потім була спроба потрапити в центр науки Коперника, але невдало. То був вихідний день і уже зранку вільних квитків не було. Це такий сучасний музей з інтерактивними експонатами, з якими відвідувачі самі можуть проводити експерименти. Наприклад, протестувати можливість власного тіла, вразливість на світло, сприйняття кольорів та ілюзій або повзаємодіяти з фізичними явищами, пов'язаними з хвилями, електрикою або рідинами.
Палац культури та науки у Варшаві – це найвища будівля у Польщі, і тут знаходяться не тільки культурні заклади, такі як кінотеатри, музеї, книгарні, а також знаходяться офіси компаній і державні установи.
Це один із найвищих хмарочосів у Польщі, розташований у центрі Варшави. Будівництво Палацу культури і науки у Варшаві було радянською ініціативою, так сказати, даром дружби народів СРСР братерському народу Польщі. Будівля побудована за 3 роки і введена в експлуатацію в 1955 році. Ну, це все, що про нього треба знати. З травня по вересень працює мультимедійний фонтан. Ми потрапили на простеньку виставу, це була ще не пізня ніч, але бувають дуже феєричні світлові шоу. Літніми вечорами тут бурхлива атмосфера. Парк створено з нагоди 125-річчя міського водопроводу.
Варшава досить цікаве та різноманітне місто. Насправді, по відчуттям, як наче вдома. <laughs> Тут місцями буває більше українців, ніж самих поляків. А тут багато українських бізнесів. Навіть бачила банер, що скоро відкривається мілкбар, хоча це чисто такий київська кафешка. Кухня практично ідентична. Тут у них теж є варенички, деруни, тушена капуста, голубці. Коротше, майже нічим не відрізняється. І навіть житлові будинки у звичайних таких старих районах схожі. У місті багато парків та скверів, що круто, і також чисто на дорогах, на тротуарах, кругом чисто. Ще здивувало, що польські водії дуже обережні в плані, коли ти підходиш до пішохідного, вони зупиняються, хоча могли б ще проїхати декілька машин, вони зупиняються і чекають. Причому це було всі дні під час перебування нашого тут. Що ще? Раніше я вважала Прагу і Варшаву схожими містами, не знаю, звідки такий стереотип, але, як виявилось, Прага – це більш історичне місто, там дуже-дуже багато історичних будівель, а Польща – це більше про, я б сказала, сучасність. Ось. На сьогодні це все. Адіо! Площа – це <clears throat> Давай перевіримо звук. Раз, два, раз, два.